Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. Нагадаю вам, що при виконанні кожного завдання ви можете зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити далі. Катруся знову приготувала для вас цікаві загадки, будьте уважні. Щоб правильно рахувати, потрібно ці знаки знати. 10 їх, але ці знаки порахують все на світі. Це цифри. Скільки груш на суку, скільки рибок в тому ставку. Щоб нам їх порахувати, який предмет нам треба знати? Математику. Запрошую вас у цікаву подорож в країну математики. А зараз пограємо в гру, яку фігуру загадала Катруся. Будь дуже уважним. Ця фігура червоного кольору має 4 кути і сторони однакової довжини. Ця фігура має 4 кути та 4 сторони. Дві сторони короткі і дві сторони довгі. Але це фігура не зеленого, не червоного і не синього кольору. Ця фігура має 3 сторони та 3 кути. Вона зеленого кольору. Ця фігура знаходиться в правому верхньому куті. Ця фігура знаходиться між червоним квадратом та зеленим кругом. Молодець! А зараз пограємо в гру, яка фігура зайва. Розглянь уважно фігури, визнач, яка зайва і чому. Зайвий круг, тому що в нього немає кутів. А тут яка фігура зайва і чому? Молодець! Що зайве тут і чому? Перевіряємо. А тут що зайве?
Молодець. Що зайве тут? Зайвий куб, тому що це об'ємна фігура. Яка фігура зайва тут? Зайвий круг, тому що це площинна фігура. Допоможи Катрусі знайти зайву фігуру в кожному рядку. Перевіряємо. Відгадай, яку фігуру загадала Катруся в кожному рядку. Перевіряємо. Заповни пусті клітинки. Перевіряємо. Визнач, якої фігури не вистачає. Перевіряємо. Допоможи Катрусі визначити, яка фігура де знаходиться. Яка фігура посередині? Яка фігура в правому верхньому куті? Яка фігура в лівому нижньому куті? Що знаходиться в лівому верхньому куті? Яка фігура знаходиться в правому нижньому куті? Молодець! Знайди частини кожної фігури. Перевіряємо. Заповни таблицю. Звертай увагу на колір та напрямок. Перевіряємо. Визнач, яка фігура знаходиться за цією адресою. Перевіряємо. Б3, В4, А5, В2, Г1.
Допоможи Катрусі дізнатись, які цифри заплутались. Перевіряємо. Розглянь уважно малюнок і визнач, які цифри заховались. Перевіряємо. Цифра 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Якщо перевернути 7, 8 і 9. Допоможи Катрусі скласти та вирішити приклад. Перевіряємо. Визнач довжину кожного предмета. Перевіряємо. Знайди гараж для кожної машини. Перевіряємо. Допоможи Катрусі зробити намисто. Звертай увагу на код. Перевіряємо. Знайди колір для кожної цифри. Перевіряємо. Допоможи Катрусі скласти пазли. Необхідно вирішити приклади та знайти пазл з відповідною цифрою. Перевіряємо.
Молодці! Ви сьогодні дуже добре попрацювали. До нових зустрічей!